А оце пайки, це те, що вони розказують, що вони не підкуповують. От знімайте, показуйте. Скуповують вас, ваші голоси, щоб потім обкрадати вам. Хто небудь з вас оцей пайок від Бадаєва візьме? Хто, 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 хто не возьму? Тільки да. щоб оце він був, я б йому в морду його. Давив би його... Що на нам чекаючи не, не вистачало тут? Оце Альбат, отакі пайки, щоб людей підкуповувати. Давайте. Це як треба цінити народ низько. У них є гроші. Ви бачите, кожен стовп ти бадаєвим заклеїли. Бік скрізь висять. У них є бандіти, які їх які їм допомагають, охороняють їх. У них міліція їм служить, особливо Васильківська. У них є влада, все начальство. У мене є більше, у мене є підтримка людей. І вона значить більше. Бо ви люди сільські мудрі, вас за цей пайок не купиш. Що ми робимо із пайками, які привезли від Бадаєва? Дітям є тернат. Можна видати машину, погрузити. Андрій, ми скажемо, що це від жителів Щербанівки. Треба дітям вітернати. Уждаючимся, і все. А хто привісти паки? Бодає агітація, агітаціонна бригада. А ви візьмете цей пайок? Можете ніколи в жизни? Я не продаюся. Якби не було ні один рік, ніхто не скаже, що я за пайки куплялася. Хоча це продовжується кожен день. На вашу люди думку добре. можна купити за пайок. Не, Кого? не можна, не можна, можна. людська совість. Війну, що, ні, ні. Інтернат діткам, ви самі знаєте про те, що держава не дофінансовує заклади для соціальних сирів, заклади для людей, яким дуже потрібна підтримка. Можете продати свій голос за пайок продуктовий. Ніхто нам жити, не продала свою душу. І не продам. Дікажі там. А хто привіз ці пайки вам? Батаю, батаю. Ну він нам не нужен. У нас перший був депутат Романюк. І ми, як то кажуть, на коней на переправі не треба міняти. Ну, діло в тому, що це ж він за границею, щось там його не отримає, щось таке. Зараз будемо завозовувати. Тут на тиждень. Я зрозуміла, так, да, так, да, так, да. нормально. На тиждень, на два. Це да, да. да якраз ті продукти, які можуть. Ви знаєте, як? Керуйця сюди. А, на Ви їх порозбираєте. Щиро дякую. Спасибо. Так, так. Спасибо. І приїжджайте частіше до дітей, так? Гарно вчиться, ну, що ви Україна тільки Ті, хто зараз керую, ті тільки розважують. Маленька Щербанівка дала приклад цій країні. У людей є гідність. Вони показали регіоналівській владі, що їх неможливо купити, відмовилися від пайків і доручили мені Олегу Ляшку завести ці пайків трипілля в інтернат. Тобто, у людей сільських є гідність, є повага до себе. Вони розуміють цінність їхнього голосу і продатися за пайок регіоналам не можуть.